Вітання, рейдери! Стартонула чергова подія на злиття Марі, а саме ікс два на сині та турнір поповнення колекції. В самому турнірі поповнення колекції дуже цікаві нагороди, ось навіть ось ці за десять тисяч п'ятдесят міфічних крафтів плюс можна залутати за перше місце душу на Марі, п'ять зірок, доволі-доволі непогано. І додатково сімдесят п'ять матеріалів міфічних крафтів і міфічний сет додаткового ходу, що дуже-дуже жирно. Таких нагород, як на мене, давненько не було, тому, мабуть, ми сьогодні використаємо всі свої запаси синіх уламочків, і їх не так мало, двісті сорок три штучки. Кому цікавий такий контент, протисніть вподобайку, підпишіться на канал і поїхали до відкриття. Так, в обраних у нас тут дуже цікаві персонажі. Мені б хотілося другого Ротуса, але тут один унікальний персонаж, якого в мене немає, тому давайте спробуємо потягнути ось цю тюремницю. Дуже цікаві скіли в неї, можливо, якщо вдасться її потягнути, буду десь та й використовувати на тій самій химері, можливо, навіть десь на ар те а зайде. Тим більше у неї червона стихія, це доволі-доволі цікаво. Хоча на відступники вона мені не потрібна, тому що вже фракція закрита. І автофарм налаштований. Сюди візьмемо якогось страхолюда, або навіть Магнара, давайте заплюсуємо. Доволі сильно мені допомагає іноді. Ну і давайте, перша десяточка, понадіємо, що буде сипати доволі-доволі потужно. Хоча б епіків, а не одні рарки. Так, є перший епік, Костомаха піде на посилення. У мене вже один плюс четвертий є, буде ще один плюс четвертий. Друга десяточка. Епік, Тешада, не цікаво, піде на корм, але по одному епіку в десятці це <laughs> не те, що нам потрібно, це таке враження, що ікс два не увімкнули. Пларіум. Давайте щось змінювати, тому що ось це мене абсолютно не цікавить. Так, п'ятсот вісімдесят вже краще. Барт, цікавий персонаж, є прокачаний, будемо плюсувати. Так, Фахрахін, непогано і ще один епік. Три епіка, Магнарчик з ікс двадцять п'ять нарешті випав. Ну і давайте тепер три епіка в десятці, настала черга прийти якісь легендарці. Мені легендарки дуже-дуже потрібні, а саме дублі для того, щоб закрити якісь фракції. Тому що в мене на аккаунті ще жодна фракція, вартові фракції не закриті. Війни фракцій деякі закриті, а от вартові ні, і там не вистачає дублів. Так, так розумію, це синя десятка, стандартна. Ну і зараз чекаємо на якусь легендарочку. Ні, стартуємо за люри, також непогано, є дві прокачаних. І лега перша. Трунда, сюди її, нарешті прийшла мені трунда. Довго її чекав, була душа у мене на неї п'ять зірок, можливо навіть шість, але вона вже не актуальна, я її продав. І зараз взагалі на гідрі нічого не роблю, але пак з трундою на гідру доволі-доволі потужний, <laughs> можна збирати, пророботи щось робити, але це буде вже після того, як закрию війни фракції, тому що книжок зараз лишніх немає. Але Трунда — це один із тих героїв, яких я дуже собі хотів на аккаунт. Плюс ще залишилось отримати Хариму. Що ж, дякуємо Пларіум, ідемо далі.
І, до речі, гноми у мене також закриті, тому трунда не дуже потрібна. Так, і почало насипати нарешті. По три епіка в десятці мені це подобається. Думаю, нагороду за десять тисяч ми зможемо забрати. І навіть, можливо, поборемось за перше місце. Якщо нічого, звичайно, не поміняється і Пларіум не почнуть давати нам по десять синіх героїв. Так, перекинемо все ось сюди. Цікава функція. Дякуємо Пларіум за те, що додали її. Тепер можна просто відправляти героїв на склад і не перекидати їх по півгодини, що дуже-дуже корисно в деяких ситуаціях, особливо для мене. І знову стандартні десяточки з одним епіком. Звичайно, краще, ніж десять рарок в ряд, але, але хочеться побільше епіків. І, звичайно, якісь легендарки двісті сорок уламочків. Хотілося потягнути хоча б дві легендарних героїні, а це Харима і Трунда. Трунду ми вже потягнули, але чекаємо на Хариму. Чергова десяточка, сто поінтів, дуже-дуже сумно. Давайте ось тут легендарку. Ні. Два епіка вже непогано, але Пларіум, будьте ласкаві, насипте нам легендарок, щоб закрити фракції, якщо не хочете давати якихось гарних унікальних героїв. Таке враження, що Магнар у мене вже буде плюс четвертий, давайте змінимо. Поставимо Страхолюда. Він у мене точно не заплюсований на максимум. І будемо надіятися, що зможемо ще його заплюсувати сьогодні. Але основне побажання у нас це отримати побільше легендарок. Так, Мурах, дуже цікавий персонаж, дуже сильно допомагає, також піде на посилення. Плюс четверта на зірках розвалює і війни фракцій, і судну вежу. Також Мельга, цікавий гном. Допомогла мені пройти війни фракції гномів, закрити повністю. І, до речі, Унік, ось цей окультний воїн, вперше прийшов до мене на аккаунт. Так. Два епіка, але, але легендарок не бачимо. І в нас залишилось, я так розумію, сімдесят уламочків. Давайте провіримо, що там у нас є по турнірних балах і продовжимо відкриття. І так, поки що у нас вісім дев'ятсот, потрібно відкриватись далі. І я згадав, що у нас ще є обрані. Давайте глянемо, який епік тут. І це Келія. Не потрібно, Мікаги в мене є, але плюс двісті п'ятдесят доволі непогано. Давайте ще десяточку. Якщо насипали доволі гарно, навіть не десяточку, а уламків тридцять ще відкриємо. А з таким, від... з таким дропом, можливо, навіть більше. І складається враження, що я не зможу потягати за перше місце, але друге, третє, можливо, вдасться утримати. Ну і ось ці десяточки з одним епіком трішки, трішки напрягають. Було в мене перечуття, що насипле сьогодні велику кількість легендарок, але третя десятка Так, у нас залишилось сорок три уламочки, двісті штук відкрито. Я так розумію, ми вже близькі до гаранта. Можливо, потім підрахую, коли буду монтувати, скільки у нас уламочків відкрито після трунди, але складається враження, що гарант уже дуже близько. Давайте подивимося, що там лежить, яка легендарочка. Понадіємося, що щось прийде. Звичайно, хотілося б отримати це не по гаранту, але четверта десятка синіх за відкриття стандарт. Дякуємо Пларіум. І десь тут, можливо, буде вже лега. Ну, три епіка, непогано. І давайте легендарку в наступній десяточці. І бажано якусь гарну легендарку або якийсь дубль у воїни сутіні. Мені там одного дубля не вистачає, щоб пришвидшити всю фракцію. Так, чотири епіка, тобто три епіка. І остання десяточка, наскільки я розумію. Можливо, вдасться щось витягнути, але, але якщо не буде легендарки, будемо чекати якийсь один плюс один на синє. Так. Нічого цікавого, і давайте по одненькому. Хоча, можливо, я це роблю даремно. Ну і давайте, останнього. З останнього уламочка, легендарку. Ні, легендарки сьогодні не буде. Зараз провіримо, скільки поінтів вдалося набрати, і під час монтажу перерахую, скільки уламочків було відкрито. Без легендарки, думаю, будемо чекати які, якусь подію один плюс один. двісті сорок уламків загалом, двісті сорок три відкрито, і по поінтам забрали всі нагороди, доволі непогано. Але до першого місця ще <laughs> доволі-доволі далеко. Можливо, вдасться за-, зачепитись за друге, плюс п'ятдесят часток міфічного крафту доволі непогано. Мене це повністю влаштовує, плюс великий камінець, два легендарних томи, що зараз мені дуже-дуже сильно потрібно. І ось таке вийшло відкриття у мене на аккаунті, і йдемо далі відкриватися. Так, ми на аккаунті Айса. Ось така у нього турнірна група. Давайте будемо відкриватись. Тут також потрібно луснути сині уламочки, їх не так багато, райдушки немає. Вибрано ось таке місце є. Стоп. Звичайно. Їжакам вітання, хто має бажання приєднатися, звертаємось за ось цим посиланням. Тут ще сині? Ні, не підфортило. І давайте відкриватись. Подивимося, що буде на аккаунті у Айса тут. По ідеї має бути краще, ніж це надропало у мене на аккаунті. І давайте перша десяточка. Уламочків, звичайно, менше, але, але дроп може бути в рази кращий. Хоча перша десятка не сильно відрізняється від того, що падало мені. Плюс сто. І чергове відкриття повинно бути якесь сумнівне. Так, епік по гаранту. Мабуть, по гаранту, або дуже близький до того, що мало бути, щоб мало називатися гарантом. Давайте ще одну десяточку і понадіємо, що все-таки легендарки почнуть приходити сюди, а не ось ці десятки синіх. Три десятки, дві з них ось такі. Таке враження, що дроп порізали мені по ай пі. І відкриття не є так. До речі, три епіка в ряд, ось це новий епік, десь вона була на злиті і, можливо, десь буде використовуватися. Ось такі десятки, це компенсація тільки понив трішки і відразу насипаю п'ять епіків в одній десяточці, що доволі-доволі непогано. Давайте далі так продовжувати, було б Непогано. п'ятсот вісімдесят доволі гарно. І давайте, здивуйте нас. На даному аккаунті потрібно щось цікаве потягнути, якусь легендарочку, тому що я відкриваю у Айса постійно. Якось невдало, тут тягнуться непотрібні легендарки, або їх взагалі немає. Понадіємося, що сьогодні, можливо, буде щось краще, але поки що все дуже-дуже сумнівно. п'ятсот вісімдесят і у нас ще шістдесят, ми луснули трішки більше, ніж половину. Надія на легендарку ще залишається, але Пларіум не хочуть нас дивувати ось цими легендарками, ось цим жовтим світлом, якимось гарним, і постійно насипає. Так, чергова десятка з одним епіком. Не цікаво, тим більше самі епіки на даному аккаунті не потрібні. Тут треба декілька дублів і щось унікальне, щось гарне. Так, сто тридцять уламочків, це третя десяточка. Одних рарок. Стандартне відкриття на аккаунті Айса моїми руками. Мені це трішки не подобається. Фенші сьогодні насипає таке враження, ніби на нього ікс двадцять п'ять, а не на страхолюда. По декілька штук за кожне відкриття, це дуже-дуже сумнівно. І Пларіо, давайте здивуйте нас в кінці. Накиньте якусь легендарочку. сімсот двадцять поінтів турнірних і остання десятка, і далі три по одненькому. Хотілося б все-таки побачити ось це жовте світло. Ну, ось тут. Ні, поки що нічого немає, і таке враження, що нам не вдасться забрати останню нагороду, тому що епіків доволі-доволі мало насипало. Але надія є, що з останнього уламочка прибіжить лега. Скільки тут до гаранта я ще не знаю, але давайте Пларіум. Останній уламок і легендарка. Ні, це епік. Це страхолюд, мабуть, вдасться його заплюсувати на максимум. Що ж, дякуємо для Айса за уламочки, за довіру і йдемо далі. Ми на аккаунті Gera, багато цифр, тепер на ньому вже грає Діма, знову повернувся на нього клану Versus. Вітання, хто має бажання приєднатися, пишемо сюди. І так, тут у нас завдання луснути всі сині, тут дев'яносто штучок, дев'яносто сім, якщо бути точним, і давайте візьмемо тут Ротуса, наскільки я пам'ятаю, його немає, але давайте глянемо. Тому що Ротус ніби і застарівший герой, але він доволі імбовий на тих самих війнах фракцій, закрив більшу частину кімнат, плюс ластового боса у мене на аккаунті. І отримати такого персонажа було б доволі-доволі непогано. Давайте перша десяточка. Хоча ці ікс п'ятнадцять, ікс двадцять п'ять працюють доволі сумнівно сьогодні, але можливо спрацює і підфортить. Так, три епіка в першій десяточці. Це поки що найкраще відкриття із всіх, що було за сьогодні. Так, відразу четвертий епік і Лега. Керін Землероб, доволі непогана легендарка в ящірки. Допоможе закрити війни фракції, плюс він контролить непогано героїв через блок штрафу, має перезарядку, сон, доволі-доволі цікавий персонаж, але у мене на нього немає зірок і він програє по статам іншим персонажам контролю по типу Арманза і Фабіана, тому я його не використовую в себе на аккаунті, а от на даному аккаунті він може заграти. І поки говорив, вже луснув другу десяточку.
І насипає доволі-доволі гарно. Таке враження, що на даному аккаунті вдасться набрати більше поінтів, ніж це було у Айса за меншу кількість уламочків. Мінімум два епіка в десяточці поки що, плюс вже випала легендарка. Ще й <laughs> доволі іграбельна. Так, знову епік, це страхолюд, ікс п'ятнадцять на страхолюда точно працює. Ну і можливо ще одну легендарочку для Дімона за те, що він повернувся до гри. Давайте, швидка десятка. Ні, три епіка. Непогано, але нам тут потрібні легендарки. Так, я зрозумів. Вистачить нам і одного епіка. Пларіум нічого нового накидати не хочуть. Чим більше ми просимо, тим менше вони нам дають. Навіть епі- епічних героїв, так. дев'яносто уламочків відкрито, давайте сім штучок по одненькому. Можливо, побачимо жовте світло в ось такому форматі, де герої вибігають до нас. Бо давно не було. І було б доволі цікаво побачити якогось гарного персонажа на даному аккаунті. Таких персонажів доволі багато, які можуть повністю змінити гру. Та ж сама Харима, про яку я говорив раніше, могла б доволі сильно допомогти. Ну, але Пларіум накидають рарки по одненькому. Було б доволі гарно додати якусь функцію, щоб можна було ось такі десят... не десятки, а по сім-вісім штук відкривати одним натиском клавіші. Щось придумати, я бачив в інших проєктах така функція є, можна просто вибрати якусь кількість і відкрити відразу. І з останнього уламочка у нас дебошир. Нічого цікавого, але Керін, землероб, непогана легендарка, давайте ще раз глянемо його. Ящерки, і так, це унік. Має ось такий сон, атакує всіх ворогів, з книжками сто відсотків накладає сон і ігнорує блок штрафів, що доволі-доволі гарно виглядає проти той ж самої Сіфі в надшвидкості. Може непогано грати, і, наскільки я пам'ятаю, у Серхіо є гайд на даного персонажа. Плюс тут перезарядка. Правда, одного персонажа противника, але також непогано. Що ж, дякуємо для Діми за уламки, за довіру, і будемо завершувати дане відкриття. Що ж, друзі, ось таке вийшло у нас відео, ось таке відкриття. Я очікував отримати більше, ось двісті сорок три уламочків, але Трунда, думаю, того вартувала. Звичайно, це вже не той персонаж, ми за... не той персонаж, якого зараз хотілося, ми зараз не граємо гідру, тому вона не дуже сильно зайде, але в мене є готова пачка через Фіну для нашої Трунди. Думаю, щось колись, можливо, придумаємо, якщо почнемо грати ту ж сам, той ж самий турнір гідри, але це дуже-дуже сумнівно. Звичайно, для Айса знову нічого цікавого не потягнули, що доволі сумно. Пишіть в коментарі, що випало вам і як вам дана подія. Мене, чесно кажучи, нагороди за турнір дуже сильно здивували і непогано так буде отримати один міфічний крафт на халяву і з нього потягнути якісь зірки Джинан. Що ж, всім дякую за перегляд, хто ще не підписаний на канал, підпишіться, протисніть вподобайку і до зустрічі на наступних відео та стрімах.